Я завжди раджу, ну там, хоча б рік, півтора року після стосунків. Знаєте чому? Тому що якщо ви були з аб'юзером, наприклад, в стосунках, ви менш впевнена в собі людина, а він, наприклад, був дуже впевнена в собі людина. Ви не поновилися, ви не навчилися жити самостійно, ви не навчилися дослухатися до себе, підете в стосунки, потрапите в таку саму халепу. Не робіть цього, спробуйте відчути отой кайф від самотності, від стосунків з самою собою. Навчіться чітко для себе визначати, на що ви ладні йти в стосунках, на що ні. Що для вас є принциповою якоюсь річчю, ви не погодитесь там ні з чим. Але це треба обмислити, подумати, порозмірковувати над цим. Класно почати жити для себе. Тоді, коли ви відчуєте, що, Боже, можна це, можна це, ніхто не вказує, що отак можна і отак можна. І ви зловите від цього кайф, ось такий хороший настрій, смак відчуєте дуже крутезний такого ставлення до себе, тоді, коли ви будете вибудовувати наступні стосунки, ви не прогнетеся під іншу людину.